Це Тірлі Беатріса Берта. А це книжка про Тірлі Беатрісу Берту. А це дівчинка Софійка, яка хазяйка цього чудового песика. Все, що написано в цій книжці, чистісінька правда. Софійка може це підтвердити. На околиці маленького, дуже гарного міста живе кішка Мар'яна. І одного разу до її хазяїв приїжджає онук. І цей онук, він дуже добре вчився і хотів, щоб йому купили песика. Мар'яні це не подобається, тому що якщо всі онуки, які добре вчаться, їм куплять песиків, що ж це буде за життя? І коли з'являється в будинку песик, життя будинку також міняється. Ця книжка про те, що в житті завжди є місце пригодам. Її можна назвати навіть маленьким дитячим детективом. Якщо з вами буде ця книжка з собою в метро, ви її відкриєте, ви будете реготати на весь вагон. Вам буде весело, буде весело вашим дітям, вашим онукам. Мені важко розповідати про цю книжку, тому що я сама її дуже люблю. Це взагалі друга книжка. Перша називається «Тятіка і Патіка». Вона вийшла в іншому видавництві, вона вже, напевно, навіть і майже не залишилася в магазинах, але герої ті ж самі. Якщо ви не вірите, що Тірлі Беатріса Берта – це якесь придумане ім'я, то я вам можу показати навіть документи. У цього песика є паспорт, в якому написано Тірлі Беатріса Берта. І Ворона Петрівна, вона зараз чекає на вулиці, коли вийде на вулицю Тірлі Беатріса Берта. Тятіка і Патіка сидять на дереві, а кішка Мар'яна залишилась вдома. Вона дуже не любить подорожувати. Це мої герої, це друзі Тірлі Беатріси Берти.